Важливим є той факт, що очільник європейської дипломатії Жозеп Борель підкреслив, що Молдова може бути прийнята до ЄС, навіть якщо на той момент не буде вирішено проблему із Придністров'ям. Це важливі слова, тому що є абсолютно очевидно, що Російська Федерація буде робити все можливе, щоб загальмувати європейську інтеграцію Республіки Молдова і таким чином залишити за собою контроль над фактично окупованим Придністров'ям. І це стосується України не меншою мірою, ніж Республіки Молдова. Всі ми, звичайно, дуже хочемо звільнення всіх наших територій. Однак це військове рішення, і ніхто не знає, як і коли воно буде досягнуто. Може скластися ситуація, коли питання європейської і євроатлантичної інтеграції України доведеться вирішувати тоді, коли українське керівництво ще не буде мати контролю над всією міжнародно визнаною територією України. І дати в руки Росії такий козир, як неможливість європейської євроатлантичної інтеграції України без повного контролю України над своїми міжнародно визнаними територіями, це можливо поставити крапку на якійсь реальній європейській євроатлантичній інтеграції як України, так і Республіки Молдова у найближчі роки, якщо не в найближче десятиріччя, тому що ми тільки на початку складних подій в ситуації з звільненням території, з встановленням повного контролю над тими територіями, які окупувала Російська Федерація. Тому, якщо європейська дипломатія дійсно погоджується з ідеєю, що європейська і євроатлантична інтеграція Республіки Молдова, а значить і України, можливо, без повного контролю над окупованими Російською Федерацією територіями, це створює для українців і громадян Республіки Молдова принаймні певну надію на те, що вони стануть членами Європейського Союзу і НАТО без шантажу з боку Російської Федерації. І до цього потрібно прагнути, як звичайно, і до військового вирішення проблем відновлення контролю України над окупованими Російською Федерацією територіями, що також є досить важливим. Ну і, звичайно ж, потрібно усвідомлювати, що європейське політичне співтовариство – це не заміна Європейського Союзу і НАТО. І потрібно чітко вказувати на це керівникам західних країн. Я сподіваюся, що під час чотирьохсторонньої зустрічі Володимира Зеленського, президентки Молдови Майї Санду, президента Франції Еммануеля Макрона і федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца це чітко прозвучало, і що європейська інтеграція наших країн, як європейська інтеграція країн Західних Балкан, буде важливою частиною подальшого розвитку Європейського Союзу.